5 причин обрати електричну Кону від Hyundai. Не потрібно щоразу чекати, поки автомобіль прогріється. Особливо це актуально, коли доводиться поспішати зранку. На обслуговуванні не потрібно замінювати оливу, свічки запалювання, фільтри, ремінь ГРМ і все інше. А отже, це значно економить ваш час та кошти. Середня вартість поїздки на 100 км на нашому електрокарі складає всього 30 гривень, в той час як на звичайному авто з ДВС це буде в рази дорожче. При покупці нового електрокара ви не сплачуєте ПДВ, а це економія 20% від суми. Також при першій реєстрації такого авто відсутні відрахування до пенсійного фонду, а це значно зменшує витрати на цю процедуру. І найголовніша причина – це шалена знижка у розмірі до 350 тисяч гривень на усі автомобілі KONA Electric 2022 року випуску. Телефонуйте до наших менеджерів, обирайте свою ідеальну Кону та будьте в тренді еко.